Міжнародна наукова конференція «Замкові та палацові комплекси України в контексті міських укріплень як об'єкти наукового вивчення, збереження, музеєфікація, відтворення та пристосування» відбулася у Бережанському замку третього жовтня. Подію провели з нагоди чотириста дев'яносторіччя від початку побудови цієї споруди. Захід відвідали культурні діячі, науковці, волонтери та представники влади.
Зробили цілий експозиційний простір. Простір, який говорить про ту історію, правдиву історію, яка буде тут досліджувати, вивчатися і буде розказуватись майбутнім поколінням. Цей простір – це є виставковий зал історії замку.
Бережанський замок – це є візитівка міста, яка притягує туристів, яка популяризує громаду, яка надихає людей тут.
Захід розпочався з костюмованого танцю в стилі бароко, а також учасники конференції мали можливість побачити театральну композицію «Романтичні історії з життя Синявських» про рід засновників замку.
Особисто мене дуже сильно вразило театралізоване дійство, яке нам показали на початку конференції, адже воно дозволило зануритися нам в той світ замку, який існував тут в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях.
Після вступних слів розпочали культурну програму. Далі перейшли до кількагодинної конференції.
Зараз у нас є огляд виставки заслуженого художника України Олега Шупляка, людини, яка скарб для бережан, яка, в принципі, притягнула перших відвідувачів той замок. Після закінчення уже наукової конференції міжнародної ми ще сьогодні будемо презентувати Юшку Синявського і Перепічок Синявську.
Участь у заході взяли представники благодійного фонду «Покрова», який саме розпочав проєкт зі збереження Бережанського замку.
Перший крок нашої співпраці по договору є облаштування двох зал у замку, де відбувається облаштування підлоги, освітлення, експозицій, картин, також збереження і консервація стін, щоб воно все могло служити тут роками, десятками і сотнями років.
Наукова конференція відбулася у змішаному форматі – наживо та онлайн.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.